Хліб також стає розкішшю. Незабаром за нього доведеться платити чималі кошти. Експерти впевнені, ціна зростатиме, доки не досягне європейських стандартів. Скільки ж коштуватиме один із найпопулярніших продуктів харчування українців – далі.
Забути смак справжнього хлібу – фраза, яка скоро може стати реальністю для більшості українців. Хлібобулочні вироби продовжують рости у ціні. За зиму вартість батона піднялася на 20%, хліба – до 10%. Підвищення цін пов'язують із подорожчанням газу та електроенергії. Експерти впевнені, українські ціни прагнуть до європейських.
Здорожчання хлібобулочних виробів, зокрема найбільш споживаних таких сортів, як житній і пшеничний хліб. Тобто, якщо ми говоримо про пшеничний хліб, буханка його сьогодні коштує порядка 11 гривень 50 копійок.
Та це ще не межа. За прогнозами експертів, незабаром одна буханка коштуватиме 17 гривень. Прості ж люди затягують паски ще дужче і з острахом чекають майбутнього. Але хлібу, кажуть, не відмовлять.
А если поднимут, все равно голодные ходить не будем. Будем хоть половинку, четвертинку будем покупать.
Дорогий сильно. Вибираємо, що дешевше, а воно як мука, ніякого вкуса. Жмуть кожедьори.
Штучно роблять проблеми, на цьому наживаються.
Хай же пенсії піднімуть, зарплати до європейської, а тоді ж уже все остальне.
Пенсіонери ж в Україні не живуть, а виживають, адже середній розмір пенсії складає лише 1500 гривень. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини СТС.